Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. І розпочинаємо новий вишивальний тиждень. Так, на початку дня в мене, точніше вечора, в мене переставляння пялець. Так, тут я вже, в принципі, закінчила все, що мені потрібно було. Я саме казала вам за що ж у мене все падає. Спочатку не могла записати <laughs> нормально вступ, це була вже спроба номер 5, мабуть. А тепер у мене ще й з рук все валиться, але все, я не буду перезаписувати, в мене все вийде <laughs> нормально. І так, ось цей листочок я тут дозаповнювала, також оцей закінчила і трошки перейшла на ось цей шматочок. Що саме зараз буду вишивати? Саме зараз я хочу спуститися донизу, почати вишивати ось ці цеглинки, сходинки у мене і трошки пересунутись на початок корзинки. Зараз будемо цим працювати. Вишиваю я на своїх любимих, просто обожнюю ці п'яльця Нурки Каснарк. Вони мені дуже... Номер двічка в мене, і в мене є ще менші. Чим вони мені подобаються? Тим, що дуже класно вони фіксують тканину. В них є ось така, бачите, виямка. Фокус, щось я там дивлюсь не дуже. Ну, давайте хоча б отак, щоб ви зрозуміли. Тут є виїмка, яка дозволяє класно зафіксувати тканину. Дуже зручно, вона нікуди не їздить. Так, звичайно ж, як ви бачите, заломи є. Ну, нічого нікуди ну, ніяк від цього не дітися, але що ж робити? Що ж робити? Вишивати на них мені дуже зручно, а після того, як я замочу дану тканинку, я впевнена, що все буде окей. Ну нічого, то таке, то на будь-якій тканині будуть заломи. На дерев'яних мені не так подобається, тому що виїжджає, а на кюснапах також мені не дуже зручно це вишивати. Тим паче я вишиваю на станочку Нурге саме. І, коротше, мені вони подобаються, я вам їх дуже рекомендую. Ось така безкоштовна <laughs> реклама. Зробила собі, до речі, чайочок, тому що горло до сих пір болить з цим омікроном. Я дивлюсь, багато з дівчаток, хто хворіє. Так що треба гріти горло, і вам також бажаю, щоб ви не хворіли. Це дуже страшно і дорого, і взагалі на що воно нам треба, так? Тож, давайте виберемо новий шматочок поля, де я буду вишивати. І дивіться, я так думаю, що корзинку я захвачу, тому що я знаю, що ось це в мене вже буде края. Так, ну тут ось трошечки я ще не довишивала, але я туди долізу, якщо мені буде дуже потрібно. І ось так буду. Думаю, що буде самий смак вишивати. Ось так навіть зробимо. Угу. Найулюбленіша частина тепер вставити оце все діло. Угу. Може, я трошки не докрутила, хоча ж добре було все. Чого воно починає, це непонятно. Зараз ми його зробимо. Ось так. Ага. Не виходить. Ну нічого. Зараз ми отут отак от, а там отак от. І все у нас вийде. Все, зробила. Поки попадеш в оцю кайомочку. Так, моя хвіртка, де? Хвіртка, господи, викрутка. У мене така викрутка, всім викруткам викрутка, бачите? Така. З якогось, мабуть, дитячого набору Михаскіного. Десь я її вже в когось вкрала. Так, і по повістці дня, що у мене? У мене робота, нічого цікавого, дівчата, не відбувається. Зараз дуже-дуже я от захоплена цією роботою, тому що, я не знаю, якось вона мені так гарно йде, і я вважаю, що поки вона йде, треба її шити і не перемикатися на інше. Бо ті старти, те все, це просто відволікає. Звичайно, хотілося би, але я себе відмовляю. Ага, затягнула так, що я тепер не можу підтягнути тканину. Нормально, да?
Я себе, коротше, відмовляю від тих стартів. Дуже хочеться розпочати ще вишиваночку, але це треба кроїти, це треба мені прям вихідний, якого нема, на жаль. Ще на днях їздили до чоловіка хрещеної. Ми там, коротше, дуже багато часу провели. І, ну, це також потрібно, треба відпочивати. Ще були такі <laughs> думки, щоб знову піти на басейн або щось таке, тому що літо вже майже закінчене. І в нас залишились тільки останні такі діньочки жаркі. Сьогодні вон знову було 36 градусів. Дуже не хочеться, щоб спека до нас поверталася, але хто я така? Я ж не боженька. На жаль, щоб трошечки прикрутити цю спеку, хоча, я думаю, ми такі, що завжди будемо кричати досить того холоду, нам тепер потрібна спека. Зараз, поки спека, ми кричимо навпаки. Тож, нам не угодиш, я би сказала це так. Перезапялила, пішла вишивати і до вас повернусь. Сподіваюсь, з фінішем. Ну, це була шутка-минутка, тому я побігла, дівчатка.
Всім привіт! Навіть не знаю, з чого почати, тому що я починала цю неділю по одному, а зараз я, чесно кажучи, трошки в ступорі. Ну, тому що пару днів назад були ми, потім Полтава, вчора Львів. Ну, коротше, випала з життя трошки. І, ну, чесно кажучи, я не знаю навіть, як описати всю ту біль і що взагалі казати, коли це все закінчиться. Це просто жах. Я дуже співчуваю родинам всім. Ну. Ой, коротше. У нас все-таки канал про вишивку. Я не хочу тут ніякого негатива, я взагалі намагаю себе як в купол якийсь, знаєте, туди запихати і щоб оце все не бачити, тому що моя нервова система, ну, з цим не справляється, в мене деякі проблеми з цим, у мене нервоз, який я лікую вже рік. Ну, Просто мені це все присилають, і я не можу не дивитися. Ну, я думаю, хочеш не хочеш, а ти побачиш і, ну, дай Бог, щоб це все вже, ну, коли, воно ж повинно колись закінчитись, так? Тому мої співчуття всім загиблим і просто тримаємося, віримо у перемогу. Сподіваюсь, вона скоро буде. Так, і ладно, давайте перейдемо до вишивки, тому що скільки вже, я не знаю, ну, неділі дві я ж кажу, планувала зняти одне, вийшло в мене трішечки інше, тому що знову почались відключати світло, а я зараз вишиваю на темній основі і на Ньюкаселі, ну, я, чесно кажучи, в мене очі просто випадають. Тому давайте подивимось. Так, як вам її тут прикрутити? Ану, отак, да? Давайте зробимо. Так. От. Це моя Те-гуверньор. Тут вже... Ой, дівчата, я знов не подивилася і щось вам хочу розказати. Так, і хлопці. Більше 60% у мене тут. 65,3%. Ось, готової роботи. Як ви бачите, з попереднього включення в мене додалось, повністю закінчила корзинку, наскільки це можливо. У мене, по-моєму, тут більше нічого нема. Так, у мене тут тільки ось корзинка. Угу. І це вже, в принципі, край. Мені залишилося тільки, що це, сходи? Да, сходи в мене отут. Ну, чесно кажучи, тут така каша, що я в шоці. Тому що десь в мене тут щось помилилося, і я тепер обшиваю оце все ось так, щоб тут в мене хоча б якось там зійшлось. Ну, слава Богу, що тут, ну, зараз вам покажу. Ви бачите цей капець? Це просто капець. Я, ну, дуже великий розкид. Господи, я вже всі слова забула. От що означає не знімати 2 неділі, да? Та й ще й на нервах. Так, ну, дуже великий розкид, і я оце бігаю туди, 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 сюди. І, в принципі, у мене вже почалося тут хоча б сходитись. Ну, тут небагато, тут треба от закінчити сходи, далі я буду завершити, ось тут у мене лаванда буде. І далі тільки шматочок тут гортензії, і, в принципі, все. Небагато залишилося, дуже кропітка робота, але я ж кажу, без світла тут, ну, тяжко.
Я люблю вмикати, в мене тут люстерко <laughs> з багатою кількістю цих, як вони називаються, лампочок, коротше, ліхтариків. І додатково в мене лампа стоїть, і я оце з цим всім вишиваю, і мені так зручно. А зараз виходить, що, ну, у нас електростанція, я не можу вімкнути прям все, що я хочу, тому в мене тільки лампа. А я все ніяк не забіжу і не куплю нову, щоб вона хоча б соткою була, щоб хоча б гарно мені світила. А зараз почала ще вишивати нову роботу і задумалась над тим, що мені все ж таки потрібна лупа. Я там вже придивилася деяку, ну не знаю, чи буду брати саме її, тому що вона потрібна буде зручна. А ще я бачила, там є такі переносні. І оце не знаю, що мені краще, чи купити таку, щоб просто в мене тут була десь стояла, і то у мене такий стіл, що нема куди її прикрутити. Коротше, треба як моя лампа, а вона, якщо що, вона мені отак не висунеться, щоб я отут вишивала. І якщо ви знаєте, яка гарна лупа, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я почитаю, гляну, тому що зараз от придивляюсь, можливо, не зараз буду купувати, там, через декілька місяців. Ну, коротше, мені оце потрібно мені. Так, от не знаю, що я буду сьогодні вишивати. У мене нарешті вихідний. Ну, вони дуже класні, я їх обожнюю, чесно. Дуже складна, ну, дуже складна в тому плані, що розкид, але дуже приємна. І вона мені, в принципі, дуже класно йде, тому що я от як вишивала, у мене тут і 1200, і 1300, і 1200, і 1500. Ну, таке нормальне просування. І сьогодні у нас якраз і світло повинні дати. Ну, коротше, всі карти зійшлися, я вважаю. Так, наступне. Нарешті мій малий пішов в садочок. Цей. Знову всі слова позабувала. В наш державний. І я маю змогу тепер 2 години сидіти з ним там у павільйоні. І мені ж потрібно щось робити. Я вишиваю ось таке совенятко. Точніше, я його вже закінчила. І зараз буду дивитися, що в мене там в запасиках. Буду брати щось нове. Зараз зробимо отак. О, щоб ви бачили всю красу цього бісеру. Тут, бачите, от єдиний не переливається вам ось цей. Він такий білий прозорий з перламутром. Ну, на камеру взагалі ніяк. А так, Дуже гарне совенятко. Це я покупляла ще в минулому році собі і Ульянці такі по наборчику, щоб ми вишивали щось таке восени, маленьке, тематичне. І от я його нарешті вишила, тому маємо таку роботку. Дуже швидко, дуже легко. Єдине, що, ну, звичайно ж, отут трохи розкид, ну і там, ну, не дуже так, щоб проблемно вишивалося, все дуже класно, все дуже. І у мене ж тепер клей є, я тепер можу приклеювати задню стінку. Так що він вже навіть оформлений. Хочеться мені так в машину підвісити, але буде бити скло, не хочу. Побережу машину. <laughs> Так. Коротше, вишивала я це. Це совеняточко, так, і у нас тут така не віконус, як зазвичай там, а така матова бусина на павука. Таке перелякане совенятко. Ну, дуже гарне. Коротше, тепер я от чекаю. У нас можна водити, але 2 години, 3 рази на тиждень, і ти повинна там сидіти. Ну, сижу, сижу, що мені робити. Так, покупочки я вам свої показувати не буду, в мене їх там мало, будемо збирати на нове якесь відео. Так, і що хочу сказати. Все почалось з того, що сиділа вечором, скучала і гортала ось цю книжку. Це у нас «Вишивальні традиції України». Ну, я думаю, ви всі її знаєте. Це вже така популярна книжечка. І я ж така гортаю, гортаю, тут стільки краси, стільки всього, давно хотіла щось розпочати. І ось знайшла. <clears throat> Так. Ось ця схема, ось ця. Ця, звичайно, дуже гарна, але ну, я таке зараз не потягну. Ось ця схема. Це у нас середнє Придніпров'я, Черкаська область. Сподіваюся, там справно вимовила. І ось такі рукавчики, манжетики, бачите, і уставка. Коротше, я так придивилася, схема от виглядає дуже так класно. Ну, вони всі класні, але й дуже просто порівняно з тим, що там я ще понаходила. Мені дуже сподобалось, звичайно, тут.
Ты, мама, это лаки.
Так. Що ти там хотів?
Это лаки.
Так, мені ось ця подобалась. Ну, а тут вишивки, мама дорога. Я не хочу. Я зараз не готова.
Так, коротше, почала я вишивати цю вишивку. Ось у нас уставка. І потім перейду до манжетиків. Тут, в принципі, ну, я б не сказала, що дуже складно. Тут треба робити всі ось ці блоки. Тут ось це таке саме велике. Ось цей шов я вишивала в Just Nan. В принципі, ну, не дуже так і складно, я хочу сказати. Єдине, що потрібно не помилятися і рахувати ось ці всі переплетення. І ось що в мене вже виходить. Мені подобається, в принципі, я вважаю, дуже непогано виходить, як на перший раз. Тому що отакими гладьовими стібками я нічого не вишивала. Тут у нас буде по вишивці пряма лічильна гладь. Чим я зараз і займаюсь: настилування, цеглинкове набирування, качалкова, а так далі лиштва з вирізуванням, вічком розміром 3 на 3. От зараз я, до речі, от закінчила ось це. І тут над ним буде ось це вирізування, але невеличке. Там блоки маленькі. Я думаю, я з цим справлюсь, тому що таке велике, це вже більш складне буде. Так. Тож, прийнялась за уставку. Єдине, що мені не подобається, це мені потім, коли я іншу сторону буду вишивати, потрібно буде відзеркалити. Ну, я, в принципі, все прорахувала. Подивимось. Єдине, я оце зараз так дивлюсь. Ага, ну я повинна влізти. Та щоб мені не прийшлося це все діло розпорювати. Ну, я, в принципі, можу здвинути там той сантиметр, не проблема. Бо ніби відраховувала, відраховувала. Ну, ні, ну, повинна влізти, ладно. Коротше, що мені вишивати? Гортензію чи вишиванку? Не знаю. Зараз подумаю. Це мені вишивати дуже складно, тому що тут у нас Amazon льон. Купляла в мережці і ниточки. Вишиваю екрю 8 перле. Ну, загалом мені дуже подобається. І коли при денному світлі ось ця гладь, вона так класно виблискує. Ну і, в принципі, дуже дякую за курс, який я проходила на ретриті. Він мені допоміг з тим, щоб кріпити нитку, тому що я оце ж все боялась починати, ну, не знала, як це все діло робиться. Так. Тож, такі в мене просуваннячка за ці тижні. Такі в мене ось новини. Новини в мене нібито нічого, але всі інші дуже паскудні. Я навіть в коридорі посиділа, давно не сиділа, а тут було дуже так Гучно було. Ну, коротше, я сподіваюся, що це все от нам вистачить у цього всього. Так, зберись, тряпка. Я вам бажаю, щоб ви були в безпеці, миру і, дівчата, творіть таку красу. Всім до побачення. Буду випускати відео, піду монтувати, поки в мене є час. Та і ви вже зачекались на відео. Всім па-па!